А ви готові провести перерахунок військового збору з 3 вересня 2022 року і не наразитися на штраф? Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю вас в черговому випуску «7 хвилин з Тарасом Шарем та командою 7eminar.com. Наше завдання – швидко зреагувати на проблему, нейтралізувати її та обійти штрафні санкції. Для вирішення проблем ми підключаємо кращих незалежних експертів та представників держорганів. Маємо перші коментарі від Данила Гетманцева, голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Нагадаємо, з 3 вересня 2022 року набрав чинності закон 2520. Зокрема, внесені зміни до пункту 16.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, а саме викладено в новій редакції підпункт 1.4. Автори змін зазначили, що військовий збір з 3 вересня утримується, нараховується та сплачується в порядку, встановленому розділом 4 Податкового кодексу. У багатьох експертів виник сумнів, чи правильно трактуємо законодавчу норму про необхідність застосування натурального коефіцієнта до військового збору. На наше звернення Данило Гетманцев підтвердив, що з 3 вересня 2022 року дохід, нарахований і виплачений податковим агентом у негрошовій формі, оподатковується військовим збором із застосуванням натурального коефіцієнта, визначеного під пунктом 164/5 Податкового кодексу. Але як розрахувати цей натуральний коефіцієнт? Допоки ДПС не підтвердила, вважаю, потрібно визначити не один, а два коефіцієнта. Один для ПДФО, інший для військового збору. Адже у формулі не передбачено сумувати ставки ПДФО та військового збору та визначати один загальний натуральний коефіцієнт, на який збільшують негрошовий дохід. Тож для військового збору натуральний коефіцієнт обчислюють так: 100 розділити на 100 мінус 1,5%. І це складе 1,015228. Але знову ж таки, нікуди не зникли ті запитання, що були у нас в контексті застосування натурального коефіцієнта та ПДФО. А тепер як бути із зменшенням бази оподаткування військовим збором на суму податкової соціальної пільги? Я вважаю, пункт 164/6 Податкового кодексу щодо податкової соціальної пільги теж працюємо. Маємо підтвердження від голови Комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, що з 3 вересня 2022 року об'єктом оподаткування військовим збором є дохід, нарахований роботодавцем на користь працівника які користуються податковою соціальною пільгою, за мінусом суми такої пільги. Тобто об'єкт оподаткування військовим збором зменшуємо на ПСП, якщо працівник має на її право. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. І далі, як бути з донарахуванням військового збору, його оплатою та відображенням у додатку 4ДФ? Адже за пунктом 119/1 Податкового кодексу роботодавцю загрожує штраф у розмірі 1020 гривень за перше порушення протягом року і за друге порушення вже 2040. Зокрема, штраф застосовують за такі порушення: подання податкового розрахунку не в повному обсязі, подання податкового розрахунку з недостовірними відомостями або з помилками, якщо такі недостовірні відомості або помилки призвели до зменшення або збільшення податкових зобов'язань платника податку або до зміни платника податку. Але в нас існує ще підпункт 169.4.3 Податкового кодексу, про який всі забувають. За ним роботодавець має право здійснити перерахунок сум нарахованого податку за будь-який період та у будь-яких випадках для визначення правильності оподаткування, незалежно від того, чи має працівник право на застосування податкової соціальної пільги. Тобто роботодавець має право здійснити добровільний перерахунок суми сплаченого ПДФО і вже після цих змін і військового збору. Результати такого перерахунку відображають у звітному додатку 4ДФ за той квартал, у місяці якого проведено перерахунок. При цьому подавати вже уточнюючи не потрібно. При заповненні додатку 4ДФ, а саме розділу першому, зазначають: у рядку 3А і 3 проставляють суму нарахованого і виплаченого доходу у місяці перерахунку. У рядках 4А та 4 проставляють суму нарахованого і сплаченого ПДФО. У рядках 5А та 5 проставляють суму військового збору з урахуванням суми недоплати або переплати. Тож, коли визначите заниження зобов'язань із військового збору, показники граф 5А та 5 маєте збільшити на суму виявленої недоплати з військового збору. Чим гарний цей спосіб виправлення порівняно з уточнюючим додатком 4ДФ, він не призводить до штрафу за пунктом 119/1 Податкового кодексу. До цих змін ми не мали законодавчої підстави проводити перерахунок щодо правильності обчислення військового збору. А зараз, вважаємо, вона в нас з'явилася.
Працюємо над тим, щоб якомога швидше отримати додаткове офіційне роз'яснення від ДПС та зняти всі гострі запитання. На сьогодні вже зрозуміло натуральному коефіцієнту бути, а тому доведеться здійснити перерахунок військового збору за минулі періоди. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.